Всім привіт! Ми приїхали в Валенсію знімати багато-багато контенту для вас і також квартири. До речі, анонс квартири до двохсот тисяч, місто мистецтв. Ми скоро на неї підемо і будемо транслювати вам. Зараз пішли трішки випити кави в ось такій кав'ярні. Вона знаходиться одразу на Ренфе Валенсії. В принципі, нічого особливого. Так, симпатичненько. Ну, але в цілому звичайна кав'ярня, окрім ось цього. Ось цього апарату, який привабив мою увагу. Я думаю, що це таке? А це апарат, щоб зробити солодку вату. Подивіться, як він круто. Ви що, я би в дитинстві просто вже би були мокрі штанці. І я би вже казав: мам, купи, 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 купи. Подивіться, як гарно оформлено все. Діти, я думаю, тут просто шаленіють. Ну, отак дівчинка нам показує, що ви можете взяти вату. І така, ням-ням-ням, каже, все, папа. Заплатили гроші, будь ласка, дивіться, який вибір. Це круто. Ну і поруч теж щось таке подібне з якимось іграшками. Але історія дуже крута. Пам'ятаєте, ми в дитинстві приходили до дядька, який оце крутив вручну. Зараз все автоматизовано. Ну і саме головне, що воно дуже гарно виглядає. Круто, їдемо далі.